Ласкаво просимо до нашої розмови. Сьогодні ми обговорюємо, доволі сміливу пропозицію, яка міститься у наданих нам матеріалах. Йдеться про створення нової державної інституції Міністерства КОРЕГУВАННЯ. Ця ідея подається як, скажімо так, відповідь на неефективність існуючих систем, зокрема адміністрації Державної прикордонної служби чи АДПСУ, в контролі ресурсів та протидії загрозам, особливо корупції. І от центральне питання нашої дискусії – наскільки взагалі обґрунтована така повна заміна АДПСУ цією новою структурою? І, що, мабуть, найважливіше, наскільки життєздатною є її фінансова модель? Особливо ця амбітна ідея про перетворення корупційних потоків на джерело розвитку та забезпечення власне фінансової стабільності держави. Я сьогодні буду обстоювати позицію, що створення Міністерства КОРЕГУВАННЯ – це не просто якась чергова реформа, а необхідний, можливо, еволюційний крок, що може принести очікувану стабільність і ефективність.
А я зі свого боку хотів би висловити певні, скажімо так, серйозні сумніви. Сумніви як щодо доцільності такої, кардинальної заміни, так і особливо щодо фінансової основи всього цього проекту. Мене турбують потенційні ризики, ну і, власне, фінансова невизначеність на старті. І питання, чи справді немає альтернатив, окрім як повністю ліквідувати існуючі структури, як АДПСУ? Може, ми просто створюємо щось нове, але потенційно ще більш ризиковане?
Дозвольте тоді мені трохи детальніше. На мою думку, Міністерство КОРЕГУВАННЯ, як воно описано в матеріалах, це, знаєш, не просто перефарбування фасаду АДПСУ, це спроба збудувати щось принципово нове. Акцент робиться на превенції, на аналітиці ризиків з використанням сучасних інструментів, звісно, на фінансовому контролі зовсім іншого рівня і на комплексній інформаційній безпеці. Філософія, щоправда, заявлена дуже амбітно – збереження рівноваги, життя, справедливості, але пропонуються й інструменти. Згадується, наприклад, NotebookLM, якась нейронна колегія, мабуть, це про використання ШІ для аналізу даних. І при цьому підкреслюється важливість етичного контролю через так званий людський контур. Чому це потрібно? Ну, матеріали досить прямо кажуть. Старі структури, як АДПСУ, системно не справляються, не контролюють потоки ресурсів на кордонах, неефективні проти корупції, тому, мовляв, потрібна не латка, а нова система. А тепер фінанси. Це ключове. Стартовий капітал – це ресурси самої АДПСУ. Це, логічно, оптимізація. Але справжня фішка, як на мене, і серце фінансової моделі – це ідея перетворення корупційних потоків на легальні ресурси для розвитку, на соціальні програми, інфраструктуру, безпеку. Тобто система має, так би мовити, сама себе годувати, перетворюючи зло на добро.
Це не стільки витрати, скільки інвестиція в ефективність і, як результат, у фінансову стабільність держави. Переваги очевидні – гнучкість, прозорість, контроль, глобальне бачення. Це виглядає як шлях до стабільності.
Слухайте, я уважно вислухав, і, знаєте, сама візія, вона безумовно приваблива. Але дозвольте подивитись на це з позиції, ну, прагматичного скептика. По-перше, от сама ідея повна ліквідація АДПСУ замість реформи – це ж надзвичайно радикально. Чи справді є неспростовні докази, що реформа геть неможлива? Можливо, простіше було б модернізувати, інтегрувати нові технології туди. По-друге, і це мене турбує найбільше – фінансова модель. Вона виглядає, ну, м'яко кажучи, дуже оптимістично. Чи вистачить бюджету ліквідованої АДПСУ на запуск такої амбіції? Ми ж говоримо не просто про новий офіс, а про глобальне бачення, про передові і, будемо відверті, дуже дорогі технології типу ШІ платформ, ця нейронна колегія, а ще ж перепідготовка тисяч кадрів. І оця фраза в матеріалах про нарощування ресурсів у міру розвитку – це ж, по суті, визнання, що на старті грошей бракуватиме, чи не так? Третій момент, можливо, найслизькіший – концепція перетворення корупційних потоків.
Наскільки це взагалі реально? Наскільки це стабільне джерело? Корупційні потоки, вони ж тіньові, їх важко оцінити, а ще важче стабільно, знаєте, конфісковувати і перенаправляти. А де гарантії, що сам цей процес не стане новою корупцією? Чи не будуємо ми фінансову модель, ну, буквально на піску? На припущенні, що вдасться ефективно доїти корупцію. По-четверте, ризики централізації. Така потужна структура з ШІ, з всеохопним контролем, навіть під наглядом якогось людського контуру. Що це таке на практиці, до речі? Це ж колосальні ризики зловживань, порушення прав. І остання практичність гуманного очищення. Матеріали використовують метафори типу «хробаки». А як їх ідентифікувати, локалізувати, перевиховувати в масштабах країни? Це більше схоже на гасло, ніж на план.
Я розумію ці застереження, звісно, вони логічні, особливо щодо фінансів. Але дозвольте запропонувати інший кут зору на заміну АДПСУ і фінансову реалістичність. Матеріали, може, і не надають судових доказів, але вони малюють картину, ну, системного провалу АДПСУ. Коли пишуть «контроль на кордонах втрачено», потоки ресурсів пливуть крізь дірки, це ж говорить не про окремі недоліки, а про, власне, фундаментальну невідповідність структури викликам часу. І в такій ситуації реформа може виявитись просто марною тратою ресурсів, тому повна перебудова, створення нової системи з іншою філософією виглядає як, можливо, єдиний вихід. Щодо фінансів. Так, бюджет АДПСУ, але це не просто фінансування, це інвестиція в ефективність. Ми припиняємо фінансувати, ну, діряву систему і вкладаємо ці гроші в проактивну аналітичну модель, яка має запобігати втратам. А концепція перетворення корупційних ресурсів, я згодна, це не може бути єдиним джерелом на старті. Це радше стратегічний інструмент, який демонструє саму суть коригування. Система має не лише споживати ресурси, а й повертати втрачене. Це механізм, який у перспективі, власне, і може зробити систему самодостатньою.
Це фундаментальна зміна парадигми, яка і спрямована на досягнення реальної фінансової стабільності в довшій перспективі.
Ви кажете системний провал, але чи достатньо лише тверджень у концептуальних матеріалах для ліквідації цілої служби? Де аналіз показників? Порівняння з досвідом реформ в інших країнах? Можливо, проблема не в структурі АДПСУ як такій, а в управлінні, кадрах, законодавстві. Реформа могла б бути саме сюди. А щодо фінансування за рахунок корупції навіть як додаткового механізму, ну, слухайте, це звучить революційно, але й надзвичайно ризиковано. Як саме це буде відбуватися? Які юридичні механізми? Скільки часу це займе? Як забезпечити прозорість самого процесу? Якщо стартовий бюджет – це лише гроші АДПСУ, а корупційні надходження непевні і віддалені в часі, то, ну, період фінансової турбулентності для нової структури виглядає майже неминучим. Чи не призведе це до колапсу ще до того, як система запрацює? Це ж величезний ризик для безпеки держави, який, як на мене, недостатньо прорахований. Обіцяна фінансова стабільність може виявитись, знаєте, міражем.
Безумовно, будь-яка така масштабна трансформація – це ризик. Але ж потенційні переваги, як вони описані, можуть їх переважати. Уявімо цю інтегровану систему в дії. Аналітика працює на випередження, фінконтроль відстежує підозрілі транзакції майже в реальному часі, інформаційна безпека протидіє атакам, міжнародний відділ координує зусилля. Оця нейронна колегія, якщо це справді потужний ШІ, може аналізувати величезні масиви даних, виявляти схеми, прогнозувати наслідки рішень. Це ж якісно інший рівень управління. А людський контур – це ж якраз спроба відповісти на ваші занепокоєння щодо контролю. Його завдання, як я розумію, забезпечити етичність, законність використання технологій. Чи буде він ефективним? Ну, це питання реалізації. Але сама ідея закласти етичний контроль в основу – це крок у правильному напрямку. Саме такий підхід, що запобігає втратам і є шляхом до фінансової стабільності, не через латання дірок, а через міцний фундамент.
Потенціал технологій так, тут я згоден. NotebookLM, аналіз даних, ШІ – це потужно. Їх інтеграція в держуправління – це вимога часу. Але знову ж таки ціна. Вартість розробки, впровадження, а головне постійної підтримки, оновлення таких систем, вона ж астрономічна. Чи покриє це бюджет АДПСУ, особливо на старті? Чи не буде так, що через брак коштів ми отримаємо лише фасад, гучні назви типу «нейронна колегія», а за ними старі проблеми? Більше того, така залежність від складних технологій створює нові ризики. А що як масштабний збій? А хто контролюватиме контролерів людського контуру? Наскільки цей контур, щоб він не означав, здатен протистояти маніпуляціями самої системи ШІ або тиску? Питання вартості, безпеки, реального контролю над цими інструментами, вони залишаються без чіткої відповіді. Ми можемо отримати не стабільність, а навпаки, нову вразливість.
Але ж сама концепція коригування, як вона представлена, це і є відповідь на питання ресурсів та стабільності. Повторюся, ідея в тому, щоб система не просто боролася з корупцією, а перетворювала її, так би мовити, енергію на ресурс.
Коли в матеріалах пишуть, що гроші від корупційних схем стають джерелом фінансування, це означає системний підхід. Усунення хробаків, тобто корупційних впливів мереж, призводить не лише до оздоровлення, але й до вивільнення або повернення ресурсів, які раніше відтікали. Це ніби замкнений цикл. Ефективне коригування блокує витоки. Повернуті ресурси посилюють систему, що дозволяє їй ще ефективніше коригувати. Теоретично, така система має потенціал до самодостатності та забезпечення стабільного фінансування потреб держави. Це і є шлях до фінансової стабільності через системне оздоровлення.
Теоретично так, звучить логічно, майже як вічний двигун, ви праві, але на практиці процес перетворення ресурсів з корупційних схем – це ж не алхімія. Це складні розслідування, часто міжнародні, довгі суди, конфіскація активів, яка може оскаржуватися роками. Наскільки стабільним і прогнозованим може бути таке джерело? Уявімо, міністерство створили, бюджет АДПСУ перенаправили, а от корупційні гроші ще не надійшли або надходять епізодично. Як фінансувати поточну діяльність, зарплати тисячам людей, підтримку дорогих технологій? Цей перехідний період може стати фатальним. І знову прозорість. Хто і як контролюватиме сам процес перетворення корупційних грошей? Як уникнути того, щоб ця золота жила не стала об'єктом нових зловживань вже всередині самого міністерства? Матеріали декларують прозорість, але не пропонують чітких механізмів контролю саме цього, ну, дуже специфічного фінансового потоку. Без цього вся ідея фінансової стабільності через коригування – це красива, але, як на мене, непереконлива гіпотеза.
Не варто також забувати про глобальний вимір, який чітко прописаний. Міністерство коригування замислюється як структура з глобальним баченням, здатна оперувати на міжнародному рівні, відстежувати транснаціональні потоки ризиків, фінансів, інформації. В сучасному світі ефективне управління вже неможливе без такого підходу. Боротьба з цією ж корупцією, відмиванням грошей, кіберзагрозами – це все вимагає міжнародної координації. Створення структури, яка може ефективно діяти на цьому рівні, це не розкіш, а необхідність для забезпечення реальної стабільності. І саме ця здатність діяти глобально, мені здається, виправдовує початкові інвестиції і демонструє масштаб амбіцій.
Знову ж таки, амбіції вражають, але чи відповідають вони ресурсам? Якщо стартовий капітал – це лише бюджет АДПСУ, чи вистачить його для забезпечення ефективної роботи не лише всередині країни, а й одразу на міжнародній арені? Глобальні операції, координація, аналіз світових потоків – це ж потребує зовсім інших ресурсів – фінансових, кадрових, технологічних. Чи не є це, ну, надмірним розмахом на старті? Можливо, прагматичніше було б спочатку налагодити ефективну роботу на національному рівні, довести життєздатність моделі, досягти хоча б початкової фінансової стабільності, а вже потім поступово нарощувати міжнародний компонент. Спроба одразу охопити все може призвести до розпорошення і так обмежених ресурсів, як наслідок до неефективності. Глобальне бачення – це добре, але воно має бути підкріплене реальними можливостями.
Підсумовуючи свою позицію, я розглядаю пропозицію щодо Міністерства коригування як потенційно трансформаційний крок.
Це відповідь на застарілість існуючих систем, спроба побудувати прозору, гнучку технологічну структуру, здатну забезпечити стабільність. Ключовим елементом є інноваційна фінансова модель, що базується не лише на оптимізації витрат, але й на принципово новому підході перетворення корупційних потоків на ресурси для розвитку. Саме ця здатність системи до самооздоровлення, так би мовити, і генерації ресурсів є запорукою її майбутньої фінансової стійкості. Це стратегічна інвестиція в стабільне майбутнє.
Зі свого боку я підсумую так. Ідея Міністерства коригування безумовно містить цікаві прогресивні елементи, особливо в частині технологій, аналітики, превентивного підходу. Але вона викликає дуже серйозні запитання, передусім щодо фінансової реалістичності. Оця модель фінансування за рахунок перетворення корупційних потоків виглядає радше як сміливе припущення, аніж як надійний план. Масштабність проекту, висока вартість і ризики технологій, потенційна загроза надмірної централізації, недостатньо прописані механізми контролю – все це створює значні ризики. Перш ніж робити такий радикальний крок, як ліквідація АДПСУ і запуск цього мегапроекту, потрібен, як на мене, значно глибший аналіз, детальні фінансові розрахунки, можливо, якесь пілотне впровадження окремих елементів.
Безперечно, це надзвичайно складне питання, і представлені матеріали пропонують дуже неординарний погляд на майбутнє держуправління та забезпечення його фінансової основи. Глибина цієї трансформації вимагає всебічного осмислення.
Саме так. І наша сьогоднішня розмова, я сподіваюся, висвітлила різні грані цієї ініціативи. Розгляд протилежних аргументів дозволяє краще оцінити як потенційні переваги, прагнення до ефективності, прозорості, стабільності, так і значні ризики, пов'язані з фінансуванням, технологіями та самою практичною реалізацією. Матеріали, звісно, дають багато поживи для подальших роздумів.